Привіт-привіт, друзі! Сьогодні ми з вами продовжимо вчити букви та звуки. Пригадайте, будь ласка, чому ж різниця між буквами та звуками? Букви ми можемо читати та писати, а звуки ми говоримо та чуємо. Послухайте уважно, який звук я зараз буду говорити. І. І. Звук І – це голосний звук. Коли ми його говоримо, то в нашому ротику не виникає жодних перешкод. Він легко вимовляється. Давайте ще раз скажемо. І. Ні зубки, ні губки, нічого нам не заважає. Зараз ми з вами пограємо у гру. Коли ви будете звук І чути, то плескатимете у долоні, а коли інший, то просто тримати свої ручки перед собою. Почнемо. І. Так, молодці, плескаємо в долоні. А. Наступний. І. Молодці. У. Так, тримаємо ручки перед собою. І. І. Все правильно ви робите. І. Плескаємо долоньки. Е. Так, тримаємо ручки перед собою. І останній раз. І. Поплескали у долоні. Ось який він вигляд має цей звук І. В українській мові дуже мало слів, які починаються на звук І, але він часто зустрічається посередині слова. Сир, кит, бик, гриб. Спробуйте викласти звук І із конструктора або якихось намистинок. А зараз пограємо з вами у гру. Запрошую вас до зоопарку, але це не звичний зоопарк. Пропускають туди тільки тварин, у назвах яких є звук И. Почнемо. Ось, подивіться, які будиночки для тварин уже готові. Тигр. Так, правильно, в цьому слові є звуки. Слон. Звука немає. Кенгуру. Також немає звука И.
Горила. Так, правильно, звук И є. Лисиця. Також є звук И. Молодці. Зебра. Звука И немає. Жираф. Чи пропустимо його? Звичайно ж, адже в цьому слові є звук И. Молодці, ви впоралися з цим завданням на відмінно. Тож, який звук ми з вами сьогодні вчили? Звук І. А ще більше цікавих вправ та завдань ви знайдете за цим QR-кодом. До наступних зустрічей! Бувайте!